На Миколаївщині різко зросла захворюваність на грип і ковід дев'ятнадцять, що кажуть фахівці. Отримати адмінпослуги.
В центрі будуть надаватися близько ста сорока адміністративних послуг.
Покажемо, як у Миколаєві відкрили новий ЦНАП. Об'єднані навколо українського слова.
Ті диктанти, які потрібні нам усім.
Розкажемо, як нагороджували переможців миколаївського диктанту. Вівторок, двадцять шосте серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Вчора російська армія атакувала безпілотниками територію Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Очаків та акваторія громади зазнали вісім ударів еф пі ві-дронами. Унаслідок однієї з атак пошкоджено будинок, обійшлося без постраждалих. У Куцурубській громаді росіяни тричі застосовували еф пі ві-дрони. У селі Дмитрівка пошкоджено будинок і будівлю навчального закладу. Крім того, у Коблівській громаді зафіксовано атаку ударним бе пе ел а, попередньо типу «Ланцет». На щастя, постраждалих немає. На Херсонщині внаслідок російських атак поранено четверо людей, серед них поліцейський. Минулої доби окупанти обстрілювали Херсонський і Бериславський райони з артилерії, авіації та бе пе ел а, повідомили в Нацполіції. Поблизу села Клапая еф пі ві-дрон вдарив по службовому авто прокуратури. Поранені п'ятдесятидворічний водій та тридцятивосьмирічний прокурор. Згодом там же дрон атакував цивільний автомобіль. Окрім того, у Херсоні окупанти дистанційно розкидали протипіхотні міни типу «Пелюстка». На одну з них наступив сорокадев'ятирічний поліцейський, отримавши мінно-вибухову травму. На автодорозі М чотирнадцять Херсон-Миколаїв можуть тимчасово перекривати рух у разі фіксації російських дронів. Про це повідомив керівник Херсонської ОВА. Водіїв просять враховувати це під час планування поїздок та за можливості обирати інші маршрути. Далі цитата.
З учорашнього вечора спостерігаємо високу активність російських дронів уздовж траси М чотирнадцять Херсон-Миколаїв. Ворог цілеспрямовано атакує цивільний транспорт. Тому наполегливо закликаю без нагальної потреби не пересувайтеся цим маршрутом.
Окрім того, у повідомленні наголошується, що разом із військовими тривають заходи для стабілізації ситуації. Минулої доби та вночі у Миколаївській області сталося десять пожеж, повідомили в Де Ес Ен Ес. Найбільш серйозна подія відбулася біля села Антонівка Сухоєланецької громади. Там автомобіль «Форд Мондео» злетів у кювет, перекинувся і загорівся. Водій встиг вибратися самостійно і його госпіталізували. Машину вогонь знищив повністю. Інші випадки – це займання сухої трави. Загалом вигоріло понад чотири гектари. До гасіння залучили тридцять два рятувальники, вісім спецавтомобілів і місцеві пожежні команди з Коблевого та Бузького.
У Миколаєві розширюють мережу центрів надання адміністративних послуг. двадцять шостого серпня у Заводському районі відкрили новий ЦНАП. Відтепер жителі району зможуть отримати сто сорок різних послуг без необхідності їхати в інші частини міста. Детальніше про нові можливості для містян та як працює новий центр дізнавалася наша Яна Циня.
Відтепер жителям Заводського району більше не доведеться їздити до інших частин міста, аби отримати адміністративні послуги, адже двадцять шостого серпня тут офіційно запрацював ЦНАП.
В центрі будуть надаватися близько ста сорока адміністративних послуг. Це будуть найзатребуваніші послуги серед громадян. Це сфера реєстрації місця проживання, сфера реєстрації юридичних фізичних осіб підприємців, реєстрація нерухомості, а також багато послуг, які надаються міською радою.
Новий центр з надання адміністративних послуг розташований за адресою Центральний проспект, одинадцять дріб п'ять та має всі необхідні зручності для відвідувачів.
Це об'єкт розташований дуже зручно, тут проходять всі транспортні артерії по цьому місцю. Об'єкт розташований в будівлі з укриттям, було відремонтовано укриття, тобто всі необхідні умови для надання тут адміністративних послуг навіть у військовий час є.
Відкриття ЦНАПу стало можливе завдяки співпраці міської влади з закордонними партнерами, серед яких ПРООН, Ді Ар Сі та Посольство Данії в Україні, зокрема його офіс у Миколаєві.
Ми нещодавно відкрили також ЦНАП у Корабельному районі, тобто сьогодні у Заводському, тобто це другий ЦНАП в місті Миколаєві, це четвертий в області. Скоро також, ну, нещодавно відкрили у Снігурівці і скоро буде ще в Коблеві. Тобто це тому, що ми розуміємо, що це стратегічно важливо для міста і для області, щоб громадянам тут було комфортно жити і щоб було легко на всі ці бюрократичні такі питання вирішувати.
За період роботи в тестовому режимі послугами нового ЦНАПу вже встигла скористатися значна кількість миколаївців.
У Заводському районі міста Миколаєва раніше не було центру з надання адміністративних послуг. Це відкриття вперше такого центру в цьому районі. Район налічує близько ста тридцяти тисяч мешканців, тому я думаю, що мешканці і цього району, і мешканці, які поряд проживають, можливо, і в центральному районі, вони будуть задоволені. Ми вже працюємо близько трьох тижнів у тестовому режимі. Нами вже прийнято більше п'ятисот послуг за ці три тижні, отримано більше двадцяти схвальних відгуків.
Близько десяти працівників нового ЦНАПу в Заводському районі щодня консультуватимуть жителів нашого міста. Це дозволить зняти навантаження з інших відділень і полегшити процес надання адміністративних послуг у Миколаєві. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К MAPT ТВ.
В Одесі викрили масштабне шахрайство із харчами для Нацгвардії. Колишню директорку приватного підприємства підозрюють у постачанні понад двадцяти тонн неякісної олії для військових. За даними Одеської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, жінка використовувала підроблені документи та завдала державі збитків на понад сім мільйонів гривень. Її затримали. Прокуратура наполягає на арешті. У справі провели п'ятнадцять обшуків у кількох областях і вилучили техніку та документи. Досудове розслідування триває. На Миколаївщині різко зросла захворюваність на грип і ковід дев'ятнадцять. За тиждень зареєстрували майже півтори тисячі пацієнтів, із них сто п'ятнадцять з коронавірусом. Це на сімдесят шість відсотків більше, ніж раніше, інформують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Відомо, що до лікарень потрапили понад сто тридцять людей. У реанімації перебуває одна особа. Медики закликають вакцинуватися та нагадують про базові правила профілактики. Також повідомляється, що новий штам коронавірусу «Стратус» уже виявили в семи областях та Києві. Президент Володимир Зеленський з нагоди Дня Незалежності відзначив державними нагородами громадян України. Серед них головний тренер баскетбольного клубу «Ніко Баскет» Валентин Береснів. Згідно із указом, оприлюдненим на сайті Офісу президента України, йому присвоєно звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України». Вітаємо Валентина Борисовича із заслуженим званням та вдячні за невтомну багаторічну працю. Волонтерку та викладачку з Миколаївщини удостоїли державними нагородами з нагоди тридцять четвертої річниці проголошення незалежності України. Про це йдеться у відповідному документі на сайті глави держави. Орден княгині Ольги другого ступеня отримала голова громадської організації «Оберіг Миколаївщини», радниця начальника ОВА Нелі Яровенко. А звання «Заслужений працівник освіти України» присвоєно доцентру кафедри Миколаївського національного аграрного університету Андрію Зінченку. Вітаємо нагороджених з високими відзнаками. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького нагородили переможців Миколаївського диктанту дві тисячі двадцять п'ять. Цьогоріч до його написання долучилися понад сімсот миколаївців як офлайн, так і дистанційно. Нагадаємо, диктант за традицією проводився на День Конституції України двадцять восьмого червня. Тож, хто з учасників найкраще володіє українським правописом та чим взагалі був особливий цьогорічний диктант, далі у сюжеті.
Уже третій рік поспіль миколаївці збираються в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького, щоб перевірити свою грамотність та відзначити любов до української мови, пишучи миколаївський диктант. Днями тут відбулося урочисте нагородження його переможців.
Сьогодні на нагородження, нагородження переможців, подяка членам журі. Ми повинні всіх побачити, ми повинні всім сказати дякую, ми повинні сказати, що це буде обов'язково в наступному році. І хочу сказати, що диктант взагалі це таке слово, коли хтось комусь щось диктує, диктує, як жити, диктує, як кохати, як воювати.
Тому в житті це слово не завжди таке приємне, але є виняток. І саме наш миколаївський всеукраїнські диктанти – це є ті диктанти, які потрібні нам усім.
Цьогоріч диктант був особливим. Текст під назвою «Гадання на магнолії» присвятили ста двадцятип'ятиріччю бібліотеки. Його написала директорка закладу Інга Хоржевська. До акції долучилися понад сімсот учасників у залі бібліотеки, у філіях і онлайн завдяки прямій трансляції на ютуб-каналі телеканалу «Март». Це рятувальники, викладачі, волонтери, посадовці і просто звичайні миколаївці. Різні люди, об'єднані спільною любов'ю до рідної мови. Серед переможців Анжеліка Войлокова, яка пише диктант щороку, навіть перебуваючи не в Миколаєві.
Перше я писала, коли була в евакуації у Львові, у, коли започаткували цю акцію. Вдруге я вже писала в Миколаєві, але писала онлайн, тому що я працювала в цей день. І в цьому році я писала за кордоном, тому що я була в гостях у подружки і писала цей диктант в Нідерландах. Тобто диктант мандрує світом, як його учасники. От, я за освітою філолог, українська мова, література. Тому для мене це така потреба життєва, можна сказати.
З вітальними словами до учасників звернувся заступник міського голови Анатолій Петров. Він підкреслив, миколаївський диктант – це не просто перевірка знань, а важлива культурна традиція та символ єдності громади.
Я дякую всім миколаївцям, які брали участь у написанні цього диктанту. І думаю, що ця загальноміська акція стає, стане такою глибокою, багатовіковою традицією міста Миколаєва саме з написання. І всі ми будемо шанувати українську мову, і тому що ми українці, живемо на Україні, і у нас найкраща держава.
Миколаївський диктант – це не лише про грамотність, це про любов до рідної мови, про спільність і гордість за своє місто, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Олексій Уманський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи двадцять сьомого серпня. У Миколаєві буде ясно, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти восьми градусів. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме тридцять дев'ять відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, чи долучилися ви цьогоріч до написання миколаївського диктанту і які ваші враження. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MAPT T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.